Привіт, друзі! Ви на каналі Культурна братія і з вами Юля. Сьогодні наше з вами зависання в інтернеті виглядає приблизно ось так.
Северус Снейп, нещодавно призначений директором Гоґвортсу, оголосив, що відтепер усі студенти.
Я знаю, зберігати спокій зараз надзвичайно важко. Але давайте ми вдамо, що все нормально, і трошечки відволічемося від цього шаленства після зустрічі Зеленського з Трампом. А якщо ви все-таки хочете заглибитися в різні аспекти політичних моментів, то можете переглянути мої попередні відео. А сьогодні поговоримо про цікаві моменти життя знаменитостей. Сподіваюсь, вас це розважить, тому що це завжди цікаво. Зокрема, дізнаємось про те, як змінили стиль деякі зірки і чому їх за це поливали брудом. Заглибимося в трансформацію Міллі Боббі Браун, яку, до речі, чомусь дуже багато хто вже давно ненавидить. Також поговоримо про трагічну історію та конфлікти Bhad Bhabie, яскравої дівчини, яка прославилася своїм зухвалим виступом на шоу доктора Філа, а згодом стала реперкою та селебою. Що з нею зараз і як вона змінила свій стиль? І як це пов'язано із її конфліктом з Алабамою Баркер. Як завжди, чекаю від вас чарівний лайк, підписочку, ставте дзвіночок, оформлюйте спонсорство на моєму каналі. А також, будь ласка, не забувайте про донати для сил нашої оборони. Зараз це важливо як ніколи. Посилання на різні банки в описі. Незалежно від того, що відбувається в світі, весна настала. Зміни в повітрі і все кличе вас оновлюватись. Ми змінюємо свій гардероб, зачіски, макіяж і, звичайно ж, аромат. Хочу познайомити вас із неймовірним українським брендом парфумів AWAY TODAY. Давайте з вами затестимо ось цей набір мініатюр, як капсула настрою, де кожен флакон – це окремий світ, окреме відчуття і окрема історія. До того ж, мені дуже подобається цей ретро-дизайн у стилі шістдесятих. Я зараз і сама постійно захоплююсь такими образами, і цей леттерінг мені дуже до душі. Я вже затестила ці п'ять ароматів, два моїх найулюбленіших я залишаю на кінець. І почнемо. І перший у нас це Love Story. Тут у нас фіалка, ніжна мімоза і білий мускус. Це той самий запах чистоти. Запах свіжої постілі, свіжої білизни, яка сохне на вулиці, запах нічних квітів у травні. Далі Cherry Wine. Саме так пахне вишневий лікер. Соковита чорна вишня, вершкова ваніль і перуанський бальзам. Це дуже насичений саме вечірній аромат, як на мене. Він дуже глибокий. Я б носила його з такою шкіряною чи вельветовою курткою і обов'язково з насиченими червоними губами. Далі Self-Made. Це аромат перемоги, делікатний, але впевнений. Рожевий перець додає гостроти, а конвалія – ніжності. А завершується це теплим деревним акордом. І на десертик я залишаю собі два аромати, які мені сподобались найбільше. Я велика поціновувачка саме фруктових ароматів. Тому не дивно, що мені сподобались Twisted Story та Mango Tango. Twisted Story – це у нас в першу чергу червоні ягоди, зухвала герань і тикове дерево. І тут створюється баланс між свіжістю і глибиною.
Це парфуми, які я б охарактеризувала як щось гостре, щось таке, що грається з твоєю уявою. Нічого подібного раніше я не зустрічала. Вони реально якісь заплутані, і назва Twisted Story підібрана дуже влучно. Мені вони звучать якось переможно, якось енергійно, і я б їх охоче підібрала для робочого дня, коли потрібно бути сконцентрованою та завзятою. І найбільш такий святковий, відпустковий аромат, звичайно ж, це Манго Танго. Назва говорить сама за себе. Вони просто підривають нюхові, смакові навіть рецептори. Зразу згадується манго. Дійсно хочеться їх з'їсти. Але це все завдяки не так манго, як рожевій глазурі, яка є в кінцевих нотах. Асоціації – це одразу море, відпустка, якийсь фруктовий сад і, звичайно ж, нарізка манго. Ці парфуми я обов'язково буду носити в теплі погожі дні, ну і, звичайно ж, влітку. І ці парфуми мені сподобались найбільше, тому я обрала також і повнорозмірний варіант. У варіанті п'ятдесят мілілітрів ви отримуєте ось такі парфуми з дуже зручним упакуванням. Це той випадок, коли ви проходите попри когось і вас будуть запитувати, чим ти так смачно пахнеш. Це ті самі дофамінові парфуми. Набір мініатюр, набір пробників, а також повнорозмірні формати замовляйте на сайті Away Today.
Вас приємно здивує доступність цін.
Також не забувайте про промокод від мене, він у описі відео. Всі ви знаєте Міллі Боббі Браун, в першу чергу за її ролями у серіалі «Дивні дива» та фільмах Енола Холмс. Також не так давно вона стала справжньою зіркою фільму «Дамсел». Гра у її останніх фільмах залишила багато критики для громадськості. І дуже часто зараз пишуть, що в неї таке собі айфонівське обличчя або якесь інстаграм-обличчя, а все буцімто через філери, наколоті губи, підтяжки і загалом обличчя, яке демонструє сліди втручання. Багато хто обурюється, для чого вона це робить, адже вона така юна і їй це зовсім не потрібно. Їй всього двадцять один рік. Під її фотографіями в інстаграмі люди постійно звинувачують її в тому, що вона робила якісь втручання. По-перше, це її особиста справа, і як можна писати людині під її фотографіями «ти зробила те-то й те-то». Як це може вас стосуватись взагалі? Багато хто вказує, що на фото і філери в губах просто очевидні, і різні втручання у вилиці та ботокс між бровами. Але я не думаю, що справа лише у тому, що вона там щось собі робила, процедури. Тому що ненависть до Міллі Боббі Браун почалася задовго до її повноліття, задовго до того, як вона почала робити якісь маніпуляції. Мені здається, ось ці маніпуляції з обличчям могли бути якраз таки наслідком цього хейту, який спрямовувався на неповнолітню особу, яка просто хотіла самовиразитися і знімалася у серіалах та фільмах. Просто собі не можу уявити той рівень навантаження на дитячу психіку, коли її починають поливати брудом в інтернеті. Ви собі лише, будь ласка, уявіть. Одного разу навіть стався дуже-дуже прикрий випадок. У дві тисячі двадцятому році Міллі Боббі Браун розповіла, що у неї сталася дуже неприємна ситуація, яка навіть змусила її розплакатися під час шопінгу.
Коли вона купляла різдвяні подарунки, то до неї підійшла дівчина і запитала, чи можна зняти її на відео. Міллі відповіла відмовою. Проте на цьому фанатка не зупинилася, і коли вона розплачувалася, а фанатка проходила повз, вона почала знову її знімати. Міллі відповіла, що вона теж жива людина і більше ні про що її не просить, тільки припинити знімати. Про це все юна актриса розповідала у своєму інстаграмі. І вона розповіла, що ця дівчина спитала, хіба вона не може знімати відео просто людини. Міллі сказала, що тільки не в тому випадку, якщо я заборонила вам це робити. І от собі уявіть, ви просто хочете жити звичайним життям. Так, я розумію, коли ти стаєш голлівудською зіркою, це зробити важко. Ти робиш певні жертви. Але людина є людиною, вона залишається недоторканою до оточуючих. І коли ви кажете, будь ласка, не знімайте мене, ця інша людина має вас послухати. В протилежному випадку вона вже порушує цивільне законодавство. Мені здається, це стало якимось каталізатором того, як Міллі Боббі Браун просто переосмислила своє сприйняття фанатів, тому що вона дуже емоційно розповіла про це в інстаграмі, а згодом навіть після кількох днів після цього випадку вона взагалі деактивувала свій аккаунт у Тіктоці. Так от, буквально минулого місяця вона вирішила взагалі змінити свою зачіску на кардинально іншу. Раніше в неї було темно-каштанове волосся натурального відтінку, а тепер вона у нас платинова білявка. В той час, поки її підтримували її віддані фани, знайшлися і люди, які почали її критикувати, вказуючи, що це їй не пасує, і що ця зачіска є черговим атрибутом, який її старить. Хоча, як на мене, вона виглядає просто розкішно. Ця хвиля обурення фанів призвела до того, що навіть у британському Vogue вийшла стаття із заголовком «Нікому не цікаво, на скільки років, на вашу думку, виглядає Міллі Боббі Браун». Міллі це репостнула собі і написала «Дякую». На прем'єрі її нового фільму The Electric State від Netflix вона з'явилася із новою зачіскою. І дуже багато коментарів стосувалися саме макіяжу і білявого волосся. Люди писали, що вона виглядає на сорок, на сорок п'ять років і прикидається двадцятидвохрічною. Як на мене, Міллі Боббі Браун стала настільки виразною жертвою інтернет-булінгу, і я досі не можу зрозуміти, чому саме, чому її так ненавидять. Багато хто зазначає, що це все пов'язується із тим, що вона дуже скандальна персона і дуже багато контроверсій стосуються її імені. Але варто зауважити, що більшість із цих контроверсійних питань не були її провиною. Але все ж таки вони закріпилися в інформаційному просторі, і цього вже не забереш. Міллі стала об'єктом небажаної сексуалізації ще коли була дитиною. Під час зйомок сиквелу «Енола Холмс два» Міллі потрапила в черговий скандал. В одній зі сцен її персонажка цілується з героєм Луї Партріджа. І в інтерв'ю Нетфліксу Міллі розповіла, що цей поцілунок не був прописаний у сценарії, і це була лише її імпровізація, чим вона застукала партнера зненацька. Міллі вказала, що його реакція була дуже милою, і зазначила, що цим хотіла показати, як дівчина робить перший крок.
Ця ситуація просто запалила дискусію про усвідомлену згоду поцілунків в кіно. Але це не єдина причина, чому Міллі Боббі Браун так ненавиділи. Основним чином також її ненавиділи фанати «Дивних див», тому що вона ставила під ризик існування цього серіалу. В одному з інтерв'ю вона говорила, що готова попрощатися із серіалом, що дуже сильно обурило палких прихильників, адже без такої ключової персонажки серіал міг скотитися. Багато хто писав їй, що вона невдячна, адже саме цей серіал зробив її всесвітньо відомою. Також Міллі славилась тим, що дружила з Дрейком. Але тут скоріше питання до Дрейка, який познайомився із Міллі, коли їй було чотирнадцять, а йому тридцять один. І вони часто листувалися і зустрічалися по можливості. І тут мені здається, що діс Кендріка не такий уже й жартівливий. Обговорення цієї дружби в інтернеті супроводжувалося словами «грумінг», хоча обидві сторони заперечували будь-які неправильні наміри. Міллі говорила, що любить його і він чудовий друг та приклад. А він писав їй, що дуже сумує за нею. І це мега дивно. Але знову ж таки, провини Міллі в цьому ніколи не могло бути, тому що вона була дитиною. Також, коли Міллі було чотирнадцять, вона трошечки крінжанула і розповіла, що вірить в теорію плоскої землі. Ну, сподіваюся, це все було лише тому, що вона була дитиною і мало вчилася. Це все пов'язувалося із її навантаженим графіком. Сподіваюся, вона почитала побільше книг і зрозуміла, що до чого. До речі, про книги. Міллі випустила роман Nineteen Steps, заснований на історії її сім'ї. Проте згодом з'ясувалося, що книгу писала ghostwriter, тобто письменниця-привид, яка не отримує своїх заслуг, а просто виконує роботу на замовлення. І це була Кетлін МакГел. Коли британська мережа книжкових магазинів Waterstones анонсувала зустріч із Міллі Боббі Браун для підпису книг, люди в соцмережах критикували її за те, що вона виставляє себе повноцінною авторкою. Їй писали: «Прийдіть до магазину, зустріньте відому дівчину з телевізора, купіть книгу, яку вона не писала, і вона її підпише». Попри критику, Міллі пояснила, що активно брала участь у написанні, передаючи авторці матеріали, ідеї та дослідження. А ще раніше, у дві тисячі вісімнадцятому році, Міллі піддалася критиці, з якої токсичної соцмережі, правильно, із Твіттеру. Тоді Твіттером гуляли якісь дивні мемчики, де Міллі буцімто говорить гомофобні висловлювання, що не відповідало дійсності. У цьому фейковому мемі стверджувалося, що вона гомофобка. Одна користувачка Твіттеру написала, що бачила її в аеропорту, і Міллі відмовилася робити фото, доки вона не зніме хіджаб. Потім вона буцімто агресивно зірвала його.
Ця історія була повністю вигаданою. І поява цих мемчиків призвела до справжнього шакалячого експресу, хвилі цькування. Це було настільки жорстоко і настільки неочікувано, що Міллі просто не витримала і повидаляла свої акаунти. Але на цьому це все не закінчилося. Фани підловили її на тому, що вона фабрикує свою б'юті-рутину. У відео в інстаграмі вона демонструвала свої процедури догляду за обличчям. У відео вона використовувала тонік для обличчя, скраб, а потім наносила зволожувальний крем і олійку для губів. На перший погляд це було зовсім невинно. Проте, як виявили пильні фанати, виявлялося, що вона наносила ці засоби на шкіру, на якій вже є макіяж. При цьому всьому дуже сильно постраждала репутація її бренду косметики Florence by Mills. Але цей бренд далі функціонує, вона продовжує його піарити. Згодом були ще одні скандальні фотографії, які також показували шкіру вже з макіяжем, хоча була претензія на натуральність і на догляд. Немаленьку роль у руйнуванні репутації Міллі Боббі Браун та сприйнятті громадськості відіграв і її рідний тато. Роберт Боббі Браун вирішив використовувати успіх своєї доньки. На момент її дебюту в «Дивних дивах» їй було лише дванадцять, і Боббі контролював усі її фінанси. При підписанні контракту із агентством він вимагав від нього сто тисяч доларів авансом. Хоча це й не було незаконним, такий підхід виглядав досить нетиповим для індустрії. Дуже багато критиків виливається на Міллі Боббі Браун саме через її поведінку на інтерв'ю. Вона часто перебиває своїх колег, нібито кривляється і поводиться якось дивно. У публіки складається враження, що Міллі є дуже грубою та невихованою людиною. Також з'являються різні чутки, що вона груба з офіціантами, хоча вони мало чим підтверджують. Вона вже зараз, на жаль, не може змінити враження публіки про себе, тому що б вона не робила, це буде піддаватися критиці. І навіть її зміна зачіски спричиняє просто хвилю негативу. Але мені хочеться знову і знову наголосити, коли вона потрапила до шоу-бізнесу, вона була маленькою дитиною. Це могло дуже сильно вплинути на її соціалізацію, на її бачення себе, на її поведінку та вподобання. Багато хто писав, що вона стане другою Ліндсі Лохан, і це було, знаєте, так зневажливо сказано, але насправді у долі Ліндсі Лохан немає нічого смішного. Це дівчина, яку так само мало не зламало голлівудське середовище. Вона нарешті змогла вирватися із цієї ями і звинувачувати дитину, яку помістили в це середовище її ж батьки, у тому, що вона якось не так реагує, це дуже жорстоко. Друзі, якщо ви в пошуках якісного україномовного контенту, то я хочу вам щиро порадити канал «Золота середина». Це канал, який багато в чому мене надихав на створення мого власного каналу. Його авторка в легкій іронічній формі розповідає про різноманітні контроверсійні питання. Особливо мені подобається її серія відео про м'який вплив різних держав. До кожного свого відео вона підбирає особливий образ, а її голос – це просто мед для вух, він дуже сильно розслабляє. Переходьте, підписуйтесь, я залишила посилання у описі до цього відео.
Але давайте підемо далі. Свій образ також змінила і Bhad Bhabie. Це співачка, реперка, дуже медійна, дуже яскрава особистість. Хто не знає, Деніель Бреголі здобула популярність у вересні дві тисячі шістнадцятого року. Тоді вона з'явилася на шоу «Доктор Філ», куди її запросила її мама, яка не могла з нею впоратися і намагалася виховати. Там тринадцятирічна Даніель прославилася фразою «Cash me outside, how about that?» І це стало потужним інтернет-мемом. Через таку вірусність вона стала дуже популярною і вирішила скористатися цим, записавши дебютні реп-треки. Її сингли очолювали різні рейтинги, і вона почала заробляти дуже багато грошей. І перше, що вона зробила, це викупила іпотеку своєї матері. Вона була на хвилі популярності, випускала нові треки, стала дуже впізнаваною особистістю. А у дві тисячі двадцятому році вона зустріла репера Левона. Багато хто вказує, що стосунки у них були дуже токсичні, і він періодично піднімає на неї руку. У березні минулого року вони стали батьками. Вона робила татуювання із його обличчям, яке було дуже невдале, так би мовити, партак, і Bhad Bhabie з цього дуже була засмучена. Але навіть це татуювання не могло вберегти її від насильства з боку так званого коханого. Тому що у липні минулого року, через чотири місяці після народження нею дитини, в мережі з'явилися кадри, на яких видно, як Левон штовхає її на землю і притискає коліном її спину. Після цього Бейбі оголосила, що вони розлучаються. Протягом наступних кількох місяців, з липня до грудня, вони то сходилися, то розходилися. У листопаді минулого року фанати почали переживати за її стан, тому що вона виглядала дуже схудлою і дуже втомленою. Багато хто пов'язував це із токсичними стосунками. Після цього Bhad Bhabie повідомила своїй публіці, що у неї діагностували рак, і вона проходить лікування. Варто вказати, що коментарі щодо її зовнішності були також дуже огидні, дуже неприязні. І ви можете собі лише уявити, якими були її емоції, коли їй писали про її зовнішність, а вона насправді хворіла.
Найстрашніше це те, що під час лікування від раку вона також зробила собі пластичну операцію носа. Можливо, це також пов'язувалося і з цими злими коментарями. Тому що замість того, щоб зосереджуватися на лікуванні та збереженні свого ментального здоров'я, вона думала про зовнішність.
Але на цьому це все не закінчується, тому що, виявляється, Bhad Bhabie, лікуючись від раку, виховуючи дитину, ще повинна переживати про цього Лівона. І тут ми плавно переходимо до конфлікту між Алабамою Баркер і Bhad Bhabie. сімнадцятого грудня минулого року Bhad Bhabie написала в Інстаграм: «Алабама Баркер забрала мого чоловіка». І згодом заявила, що тепер Bhad Bhabie офіційно самотня. Алабама Баркер є донькою барабанщика Тревіса Баркера і падчеркою Кортні Кардаш'ян. Видання The Shade Room поділилося цією сторіс, у якій Bhad Bhabie звинувачувала Алабаму. І Алабама відповіла просто коментарем
Ew. Також вона запостила TikTok відео із ліпсінком, у якому зазначила, що ти думаєш, я хочу з тобою ворогувати, я б ніколи не хотіла з такою бомжихою. Bhad Bhabie, яка на той момент уже страждала від хвороби, виховувала дитину, запостила сторіс про те, що їй варто повернутися до себе та до роботи, і вона більше скривджена, аніж зла на те, що зробила Алабама. Чоловіки – це чоловіки, і їй на це начхати, але коли жінка так називає тебе, то це зовсім інший рівень неповаги, особливо до матері, яка щойно народила. Я бачила, як Алабама фліртує з багатьма одруженими чоловіками, але ніколи не думала, що вона посміє зробити це зі мною. І вона у січні випускає дис Overcooked, у якому звинуватила Баркер у вагітності від репера Тайга та стосунках із Soulja Boy. Як не дивно, спродюсував її Лі Вон. Тайга взагалі заперечив ці стосунки у дуже жорсткій манері. Алабама відповіла кількома сторісами. Вона заявила, що Лі Вон сам її переслідував понад рік. Він брехав їй, що він самотній. Згодом вона продовжувала пояснювати свою позицію в Тіктоці, публікуючи скріни переписок і доводячи, що навіть не знала про діагноз Бейбі. Лі Вон заперечував звинувачення і викладав в інстаграмі спільні фото з Алабамою. У мене просто підривається мозок. сьомого лютого Алабама відповіла власним дистреком «Cry Baby», у якому висміювала емоційні сторіс Bhad Bhabie, знову спростовувала чутки про Тайгу та зачепила навіть свого батька Тревіса Баркера. Bhad Bhabie відповіла своїм треком «Miss Whitman». Вона погрожує у цьому трекові Алабамі, заявляючи: «Не згадуй ім'я мого хлопця, інакше я зроблю з тобою як Вілл Сміт». Натяк на ляпас Вілла Сміта на Оскарі. І от ми переходимо до цієї трансформації Bhad Bhabie. У якості тизеру до цього треку вона записала відео, де вона у перуці з довгим волоссям імітує поведінку Алабами. Алабама відповідає на це лише короткою фразою: «Наслідування – це найвища форма лестощів». Щось мені здається, друзі, що це був спеціальний взаємний піарчик. Тим паче, що коли йде боротьба за якогось там мужчинчика, а він ще й продюсує один із цих дистреків, це все виглядає, ну, дуже підозріло. Мені дуже шкода Bhad Bhabie через те, що вона проходить зараз, вона дуже хвора. У неї ще народилася донечка. І при цьому вона також розповідала про те, що це її бойфренд, чи то вони разом, чи то ні, ще й шеймив її за зовнішність. І при цьому вона намагається чи то схуднути, чи то набрати. У неї втратились форми через те, що вона проходить хіміотерапію. І він продовжує, продовжує просто виснажувати її емоційно, тому що якби в неї не було такого бойфренда, можливо, їй було б трошечки легше боротися із цією страшною хворобою. Але все-таки я сподіваюся, що це не більше, ніж піар-кампанія. Сподіваюся, такі історії піднімають вам настрій і відволікають вас від того жаху, в якому ми з вами живемо. Пишіть, що ви думаєте про це все. Чекаю ваших щирих коментарів. Дякую, друзі, що були зі мною. Дякую, що дивитесь. Ставте лайки, переходьте в мої соцмережі.